Дільничні комісії не просто сформувати. Чимало кандидатів у президенти не подали своїх представників. Це стосується й тих претендентів, які знялися з виборів. Спостерігачів відтак непокоїть, щоб Д В К набрали хоча б мінімальний склад – це дванадцять членів комісії. Подавати їх за законом може й голова окружкому.
Сподіваємося, що дільничні виборчі комісії запрацюють, тому що вони вже восьмого травня, дев'ятого травня вони вже мають отримати попередні списки виборців і вже працювати, власне, на дільницях.
Громадські організації тим часом констатують, що нерідко до складу окружних комісій входять не місцеві представники, а приїжджі. Знавці виборчого права вважають, що це не випадковість, а стратегія, котра мала місце і під час виборів народних депутатів у дві тисячі дванадцятому році.
В окружних комісіях у нас десь по п'ять, по шість кандидатур є, які не проживають в Чернівцях. Це робиться з метою, щоб потім їх замінити під конкретного кандидата і, відповідно, впливати на рішення комісії через голосування оцих членів комісії, які будуть від одного кандидата. Найбільша небезпека є, найбільша небезпека такого, що
Наскільки прозоро і чесно відбудуться вибори двадцять п'ятого травня, залежить від роботи спостерігачів, журналістів та представників кандидатів, каже Ігор Баб'юк. Фахівці сподіваються, що повідомляти про порушення закону будуть і самі виборці. Майя Гуменна, Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.